У вищому професійному училищі номер 7 Кременчука відкрили профорієнтаційний хаб у межах реалізації швейцарсько-українського проєкту «DECIDE». У приміщенні обладнали 8 практичних станцій, зокрема 3D-принтери з навчальними моделями з робототехніки.
Є моделі, які створені саме для навчального процесу. Тобто є вал, який на кресленні треба креслити в розрізах. Викладач розбирає, показує здобувачу розріз. Відповідно, здобувач може прямо взяти штангенциркуль, лінійку і зробити певні виміри, кутоміри і так далі. Тобто прям діюча модель для роботи.
У хабі навчатимуться учні 7-9 класів, які проходитимуть профорієнтаційний курс «Jobs», розроблений у співпраці з Цюрихським педагогічним університетом.
Це співпраця з загальноосвітніми навчальними закладами, це співпраця з роботодавцями, тобто ми маємо визначати спектр професій, який необхідний для підприємств регіону, тобто міста і області.
За словами студента другого курсу Олексія Магері, завдяки новому обладнанню навчання стало цікавішим.
Ну, на минулому більш привично, а це як нове, тому треба привикати.
На створення профорієнтаційного хабу витратили близько 5,8 мільйонів гривень. 4,8 з них – це гроші від DECIDE, а 1 мільйон – з обласного бюджету.
Ми відкриваємо великий профорієнтаційний хаб, один з найбільших, які ми робили в Україні. Всього ми їх зробили 10 в 6 областях нашої держави. Ми охопили в Кременчузі понад 300 дітей саме цим курсом. Вони також відвідували екскурсії на підприємства, ну і, звичайно, працювали з вищим професійним училищем номер 7. І тут створювали можливості для того, щоб діти більше дізналися про світ професій.
В подальшому у закладі планують впроваджувати навчання з відновлюваної енергетики та монтажу сонячних панелей. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.